Дніпродзержинська єпархія, яка з'явилася у місті більше як 2 роки тому, є справжнім осередком духовності та збереження культурних традицій міста. В єпархіальному управлінні сьогодні функціонують чимало відділів, які працюють над розповсюдженням ідей християнства серед мешканців міста. Засоби, які використовують Дніпродзержинське єпархіальне управління для просвітлення людей у питаннях віри та богослужіння – сьогоднішня актуальна тема. У першу чергу завдання просвіщати людей у питаннях православної віри стоїть перед інформаційно-просвітницьким відділом єпархії, який існує вже 2 роки. Головним його пріоритетом є висвітлення діяльності єпархії у церковних та світських засобах масової інформації. Під час засідання члени відділу обговорювали ряд актуальних питань, пов'язаних з подальшим розвитком та вдосконаленням тих інформаційних проєктів, які створені зусиллями відділу. Одним з останніх таких проєктів стала єпархіальна газета, що виходить з липня 2012 року. Активно обговорювали і інтернет-сайт єпархіального управління, який функціонує вже протягом 2 років та зараз потребує поліпшення своєї функціональності.
Сайт интенсивно развивается, и в этом году уже возникла необходимость о переходе на новый формат сайта. Этот формат будет информационного портала, который будет затрагивать множество разделов, так как рейтинг нашего сайта в сети интернет среди ресурсов православных сайтов всего православия очень сильно вырос. Мы сейчас занимаем среди всех сайтов третье место. Вот. И в этом есть необходимость, чтобы улучшать и дальше работу сайта.
Сьогодні сайт відвідує понад 8 тисяч користувачів не лише з нашого міста та України в цілому, а й з країн Європи. На сайті регулярно проводяться різноманітні опитування та конкурси, зокрема дитячого малюнку. У майбутньому планується створення гарячої лінії та розміщення юридичної допомоги. Серед інших інформаційних проєктів, які сьогодні розвиває відділ, можна відзначити власну сторінку у соціальній мережі ВКонтакті. Її розвиток є особливо важливим для відділу, адже завдяки цьому проєкту здійснюється безпосередній зв'язок духовенства з молоддю Дніпродзержинська. Діяльністю цієї сторінки займається молодіжний відділ єпархії, головною метою якого є надання молодим людям достовірної інформації щодо діяльності церкви та її актуальності у житті кожної людини.
Цель работы заключается в том, чтобы воцерковить всякого молодого человека. Это может быть человек церковный, но может быть не все знающий о церкви, не знающий ее учения, не до конца понимая цели жизни христианства. Это может быть человек околоцерковный, колеблющийся человек, сомневающийся человек, который, может быть, и хочет быть, находиться в церкви, но скептически относится к догматам, к канонам церкви, может быть, не всего понимает, то есть категория думающих людей, ищущих людей. И, конечно, люди есть, которые совершенно отвергают всякую веру в Бога, атеисты, а есть еще и люди, которые своего рода агрессивно настроены против христианства. И с такими людьми молодежный отдел тоже призван вести диалог.
Під час постійних зустрічей з молоддю члени цього відділу розповідають молодим людям про те, що церква – це унікальний живий організм, який дає людині відчуття справжнього щастя. Та відтепер такі зустрічі будуть проводитися не лише із молоддю, а й з дорослим населенням Дніпродзержинська.
В здании воскресной школы при Свято-Николаевском соборе будут проходить занятия воскресной школы для взрослых. Они будут проходить во вторник и в четверг в 18:00. Будут преподаваться такие предметы, как Ветхий Завет, Новый Завет, история церкви будет также преподаваться и катехизис. Вот. Поэтому приглашаем всех вас на эти занятия. Приходите, будем рады.
Серед інших інформаційних проєктів, які сьогодні активно розвиває інформаційний відділ, слід відзначити телепрограму «Православне Кам'янське» та радіопрограми «Бесіди про православ'я» та «Ранкова молитва».
Люди наиболее интересуются информацией, которая размещается в социальных сетях и особенно на официальном сайте в интернете. Газета. На сегодняшний день тираж газеты увеличен с 4 тысяч до 6 тысяч. Она распространяется по приходам нашей епархии. Очень надеемся, что люди находят полезную информацию. Конечно, опять же повторюсь, мы только учимся.
Незважаючи на те, що вже сьогодні усі інформаційні проекти відділу мають чітку мету та здобули чималу популярність серед мешканців міста, усі члени інформаційного відділу активно працюють над їх подальшим розвитком та удосконаленням. Ще одним важливим напрямком роботи Дніпродзержинської єпархії є створення православних шкіл при Свято-Миколаївському кафедральному соборі. Це й недільна школа для дітей, а також ноу-хау для нашого міста – православна школа для дорослих. Вона створена з благословення керуючого Дніпродзержинською єпархією Преосвященнішого Володимира і функціонує з нового року. Тут навчаються учні різних вікових та соціальних категорій, а викладачі – священнослужителі. Тут не ставлять двійок та й взагалі не оцінюють рівень знань. Тут вивчають ази наймогутнішої сили, яка керує людиною – віри. У стінах школи викладають чотири основних дисципліни, аби люди змогли зрозуміти основи своєї віри та опанувати ази богослужіння.
Это Ветхий и Новый Завет, Священное Писание, конечно же. Потом преподается литургика, это наука о богослужении, для того, чтобы люди осознанно уже стояли на службе, понимали, что происходит во время богослужения, храмостроительство и об иконописи, это все рассказывает литургика. И история христианской церкви с первых веков христианства и по сегодняшний день мы рассказываем, как развивалась церковь.
Церкву відвідують зовсім різні люди, як за віком, так і за статусом. Обмежень тут не існує. Отець Макарій зізнається, що завжди раді молоді, адже підростаюче покоління – це майбутнє суспільства.
Мы сделали упор на молодых преподавателей, на молодых священников, которые закончили высшее духовное учебное заведение. Почти все они имеют также высшее учебное заведение государственного образца.
Дійсно, педагоги отримали освіту у найкращих духовних академіях Києва, Харкова, а деякі мають навіть іноземні дипломи. Це достатньо молоді та активні люди, які вміють живо та цікаво піднести матеріал. А тому молоде покоління стає все частіше відвідувати заняття у православній школі. Деякі відвідувачі школи поділилися з нашою знімальною групою, що з появою у Дніпродзержинську подібного закладу духовної освіти здійснилася їх давня мрія.
На эти курсы пошла с большим желанием. Это моя давняя мечта как бы для самообразования. И ничуть не жалею, потому что люди настолько грамотно и от души это все преподают, что оно воспринимается все на одном дыхании и с удовольствием с большим слушаю.
Людмила Ткаченко з перших занять відвідує духовну школу. Жінка впевнена, що живе спілкування передусім, а тут його вдосталь.
Каждый учитель по-своему интересен. Многие из них имеют академическое образование, что, соответственно, выше нашего уровня. Расширяется кругозор, получаешь огромное удовольствие. Где-то серьезные вопросы очень решаются, где-то шутки какие-то, вот, которые, понимаете, помогают легче усваивать материал. Отец Макарий очень живой, интересный такой, понимаете, это такой задор, это столько энергии, что этим вольно-невольно заражаешься.
Заняття у православній школі при Свято-Миколаївському соборі проходять з 18:00 до 19:30.
Обучение бесплатное, и люди приходят, желающие прийти сегодня могут прийти, на следующий раз могут пропустить и потом прийти. Никаких оцениваний у нас нет, бублики не ставим, ну или в журналы. <laughs> То есть мы даже не ведем посещения, то есть списков у нас нет, кто посещает. Почему? Ну просто это свободное посещение, кто желает, тот приходит. Все желающие города Днепродзержинска могут посещать ее по вторникам и четвергам.
Дніпродзержинська єпархія активно займається просуненням ідей за здоровий спосіб життя та відмову від шкідливих звичок. Кубок настоятеля Української православної церкви з футболу став приводом для молодих юнаків замислитися над створенням власної команди, яка буде грати під егідою Свято-Миколаївського собору. Отримавши благословення єпископа Дніпродзержинського та Царичанського Володимира, збірна вирішила якнайшвидше розпочати тренування. Тандем церкви та спорту виявився ще одним вдалим проєктом єпархії. Переодягтися у форму, взути бутси, поставити свічку та помолитися. Так розпочинається тренування збірної команди з футболу «Рассвєт». Новоспеченій збірній трохи більше півроку, проте вона вже подає великі надії. Займаючись під егідою церкви, хлопці тренуються 4 рази на тиждень та беруть участь у турнірі з футболу Дніпродзержинська. За словами архідиякона Макарія, у команди є майбутнє. Великих перемог ще не досягнуто, адже футболісти тільки піднімають командний дух. Проте моральні установки учасників збірної міцнішають з кожним днем.
Всем известна истина: в здоровом теле здоровый дух. Вот благодаря такому высказыванию, можно так сказать, в нашей Днепродзержинской епархии была создана вот такая футбольная команда.
Архідиякон Макарій впевнений, сучасна людина вважає, що у церкві тільки те й роблять, що моляться та поклони б'ють. Однак це не так. Там ще й спорт розвивається.
Очень часто говорят о том, что православие и спорт несовместимые. Это ошибочный взгляд. Если кто-либо и читал отцов церкви, таких как Феофан Затворник, то в его даже письмах к его духовным чадам есть высказывание о том, что с утра желательно тебе, дорогой такой-то, заниматься гимнастикой.
У команди «Рассвіт» є і тренер, який виконує місію духовного наставника. Ієрей Роман Шаповал щиро радіє, що хлопці прийшли на футбольне поле, а не марнують своє життя на пусті розваги та шкідливі звички.
Я доволен и рад этими ребятами, потому что они все-таки не находятся на улице, полностью под моим присмотром. Я от начала до конца вместе с ними здесь каждый раз на тренировке. И поэтому, как говорится, так же само они не ходят по подворотням, не несут какую-то, как говорится, брань, ругань, то же самое, не пьют, не курят, не колятся.
Ян, капітан команди, тренується зі шкільних років. Займаючись футболом, почуває себе фізично та духовно сильнішим. Вважає, що спорт – це невід'ємна частина повноцінного людського життя.
Пока еще успехов больших нету. Мы, конечно, этом надеемся, хотим очень сильно. Будем стараться играть, все, что в наших силах, будем делать. Я считаю, что в этом ничего нет плохого. В церкви я отдельно стою, молюсь, там, помогаю что-то. На футболе я отдельно играю. Это не мешает одно к другому. Я не шляюсь где-нибудь там по дворам, не курю, не пью. Я занимаюсь спортом, молюсь в церкви, и это гармонирует.
Если говорить о том, что Молодежь сегодня, молодежи нет в церкви, то на примере нашей футбольной команды мы можем сказать, что молодежь есть, и есть молодежь, которая ходит в храм, и есть молодежь, которая готова свое время уделить и церкви, и спорту.
Свято-Миколаївський собор запрошує молодь грати у футбол, молитися та щирим серцем йти по життю. Православна церква вчить людину бути гуманною по відношенню до тварин, а Дніпродзержинська єпархія подає гарний приклад у цьому. Нещодавно наша знімальна група познайомилася з цікавим мешканцем Свято-Миколаївського собору, що знаходиться у Дніпродзержинську. Півтораметровий розмах крил, гострий дзьоб, довгі кігті та пильне око – страхітливі ознаки нового знайомого на прізвисько Тайфун. Проте це лише на перший погляд. Нашій знімальній групі таки вдалося потоваришувати з шулікою. Шуліка рудий, хижий птах із ряду соколоподібних, вважається досить рідкісним птахом, а в Україні занесений до Червоної книги. Включено цей вид і до конвенції з міжнародної торгівлі вимираючими видами дикої фауни і флори. Шуліка російською мовою коршун – перелітний птах, заселяє здебільшого ліси Західної та Північної України. Проте бувають і виключення, як от шуліка Тайфун, що живе у вольєрі Свято-Миколаївського собору.
Он выпал из гнезда, будучи еще птенцом. Его подобрал один из священников Днепродзержинской епархии. На сегодняшний день этот священник пожелал уйти в другую епархию, ну а с птицей хотел расстаться, просто выпустить ее. Но мы, как из гуманных целей, понимаем, что на природе может она не выжить, мы решили ее вот привезти сюда, прямо в собор. Разместили вот такую вот клеточку для нее. И она здесь у нас живет, радует детей, радует прихожан.
З давніх часів у релігіях світу птах означає свободу. У християнстві птахи – це крилаті душі, душі у раю. Немовлям Христос часто зображається з птахом у руці. Нам отець Макарій розповів, що шуліка означає перемогу світлих сил над змієм, над ницістю земного життя. Шуліка – символ мудрості, тому усі церковні службовці та прихожани відносяться до тайфуна з особливим трепетом.
Все люди, которые заходят в собор, многие подходят, смотрят, даже смотрят, как она поправляется, не поправляется, сколько перьев выпало у нее, <laughs> то есть уже интерес такой появляется. Каждую субботу после вечерней стараемся кормить ее именно после вечерней в субботу, чтобы побольше людей увидело, как это происходит. Это очень интересно, особенно для детей. Кормим мы ее, как и положено, мясом свежим, рыбой речной, потому что в естественных условиях эта птица питается, это дикая птица, и она питается или же мясом, или же рыбой.
Піклування про птаха приносить величезну радість священникам, проте це не єдина тварина, яка живе при соборі. На подив знімальної групи у вольєрі на задньому подвір'ї живе ще бездомна собака Анжела. Незважаючи на величезну пащу та габаритні розміри, Анжела завжди лащиться до архідиякона Макарія, наче знала його все життя. Реальний приклад дружби між людиною та твариною дає любов та взаємоповага. У цьому році усі країни, що колись входили до наймогутнішої держави світу Київської Русі, святкуватимуть 1025 років з дня хрещення та прийняття православної віри. А тому планується провести ряд урочистих заходів, що мають проводитись на теренах православних країн, зокрема Росії, України та Білорусі.
Эти принципы всей традиции начаты нашими предками далеко в истории, 1025-летие уже этих всех празднований и крещения Руси, и ряда других православных праздников. Мы должны это глубоко ценить, уважать и продолжать и передавать нашим потомкам.
Дніпропетровська держадміністрація телефонограмою доручила владі міста та Дніпродзержинській єпархії до 17 квітня розробити детальний план заходів, які будуть проводитись на рівні міста.
Приятно, что все-таки те моменты крещения в купели, когда князь Владимир проводил, и наш народ выбрал все-таки не католицизм, выбрал не какую-то другую, там, ислам или там иудейство, что-то. Все-таки народ пошел за князем Владимиром, и даже когда он, будучи слепым, оказался после купели зрячим, сделал этот выбор на все оставшиеся года. Наша держава никогда не станет католической, униатской или еще какой-нибудь. Все-таки я понимаю, что мы все-таки останемся православные до скончания века.
З 23 по 26 липня починаються масові святкові заходи на честь хрещення Київської Русі на теренах Російської Федерації. До Кремля приїдуть президенти інших країн, патріархи та представники усіх православних церков світу. Уже 26 липня святкування розпочнуться і у нашій державі.
С 26 по 28 включительно празднество уже происходит здесь у нас на нашей Киевской Святой Земле. Богослужение и на Владимирской горке молебен, и божественная литургия, и накануне всенощное бдение будет проходить в Лавре. На Майдане запланировано, так как это все-таки центральная площадь страны, запланировано тоже и концертные действия, и выступления, и молебен. То есть происходить даты будут, можно сказать, такие интересные, и события будут к этому приурочены.
Після чого уся православна делегація приїде до Білорусі, де й пройде завершальний етап урочистих заходів. Далі святкування відбуватимуться на рівні державних єпархій, зокрема і у нашій теж. Преосвященніший Володимир, керуючий Дніпродзержинською єпархією, пропонує приурочити святкування 1025-ї річниці хрещення Русі до відкриття Соборної площі та до Дня міста.
15 число сентября – это воскресный день. И для нас воскресенье, можно сказать, будет интереснее тем, что в воскресенье с утра богослужение, которое именно те районы епархии, которые есть здесь, возглавить. Я надеюсь, что это и открытие будет самой площади и, конечно же, крестильного храма.
На сьогодні єпархія займається, мабуть, наймасштабнішим проєктом за всю історію православного життя міста. Це побудова соборної площі, зведення Голгофи у її центрі та створення хрестильного храму. Це буде основний духовний та культурний центр Дніпродзержинська. А відкриття цього пам'ятника вже не за горами. Однак тут важлива й думка мешканців міста. Як вони ставляться до нового архітектурного об'єкта?
Потрібні подібні у місті спорудження?
Чтобы, может быть, человечество не забывало и помнило, может быть, конечно, да.
Потрібно, потрібно.
Чому? Розкажіть.
Не знаю. Просто потрібно. Люди будуть
Верить.
Вірити, да.
Во что-то.
В Бога, в Ісуса Христа, в те, що його розп'яли, в те, що Він воскрес. Буде більше людей приєднуватись до тих людей, що вірують в нього. Це буде класно.
А вже ж нам потрібні такі спорудження, тому що це історичні пам'ятки, це розвиток для міста. І все це сприяє розвитку нашого міста та його розцвітанню.
Это должна быть площадь между театром и храмом. Вот, одна из центральных площадей города. Это как бы на перспективу. Вот. Она должна быть духовным центром, вот, для наших горожан, центром общения и, ну, духовного и культурного.
Планів дуже багато. Обсяг робіт також вражає. А тому владика хвилюється за хрестильний храм, що також має бути готовий до 15 вересня. Є питання щодо місця проведення урочистих заходів у Свято-Миколаївському кафедральному соборі чи у Дніпродзержинському академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки.
Хотелось бы на открытие Соборной площади пригласить представителя нашей церкви, блаженнейшего митрополита Владимира. Было дано согласие. Начинаем театральное все действо на площади. То есть красиво, даже если представителя встретить. Начало всех событий открываем именно саму площадь. Богослужение в соборе, концерт праздничный и актовая часть все равно должна быть о том, что зачитать, какое событие, что, кто участвует. Я думаю, это все равно часть должна быть проходить в театре.
На свято будуть запрошені духовенство із Росії та Білорусі, а також, можливо, з Чехії та Польщі. Дніпродзержинський міський голова Станіслав Сафронов наголосив на тому, що при підготовці до цих грандіозних заходів необхідна командна робота усіх структур, як у єпархіальному управлінні, так і у виконавчих органах. Необхідно залучити усіх профільних заступників міського голови.
Підбиваючи підсумки, очевидно, що робота Дніпродзержинського єпархіального управління не стоїть на місці, а семимильними кроками рухається вперед. Залучає все нові можливості для просвітлення мешканців міста у питаннях віри, пропагує гуманність та здоровий спосіб життя, надає важливі знання з духовних дисциплін, займається будівництвом нових осередків православної віри та максимально залучає громаду Дніпродзержинська до свят та урочистих заходів. Сподіваємось, що міська єпархія ще не раз перевершить себе, а віра у Всевишнього допоможе їй у втіленні нових грандіозних проєктів.